Жовква синагога. Просто погано видно, щось видно, щось не видно. Так ось вам збоку сніму синагогу і все. Василянський монастир, місто Жовква, Львівська область. Місто Жовква. Жовк, Жовква. Туристичне містечко. Брама для туристів.
дев'яносто четвертому році. Заснов... Кінець шістнадцятого століття. Заснував місто коронний гетьман Польщі Станіслав Жолкевський. Звідси й назва нашого міста Жолкевський Жовква. Спочатку міста тут, звісно, не було. Але в цьому перший раз на наше місто, як на туристичний об'єкт, звернула увагу наша держава. В радянські часи Жолкевський. І от за синагогою були оборонні мури міста.
Синагога.
Зрозуміло. А тепер дивіться, колись на тій території все було...
Жовква.
Все. Так, жіночки, я би вас попросила зійти з дороги, бо тут машини їздять. Друга умова, що синагога має бути оборонна. І зараз зрозумієте, до чого я веду. Дивіться, дорога пішла вниз, правда? Ми з площі спустились вниз. Якби синагогу витягнути на лівий.
Там фотосессии, это выгодно.
Костел, в якому ми тільки що були.
Это понятно, у нас на это времени нет.
Жовква.